Так, друзі, все. Останній день в Іспанії, але ще ми сюди повернемось, в саму Іспанію. Але зараз ми йдемо на автобус, щоб добратися до Португалії. Їдемо бюджетним автобусом і в добру путь. Це початок відео Португалії. Так, десь тут наш автобус. Є лавочки, на цій станції є камери схову, тому якщо що, можна скористатись. І прямо через дорогу від цієї станції знаходиться Макдональдс. Ну, можна перекусити і відпочити. А ми шукаємо наш автобус. Головне не пропустити і не перешукати, тому він може поїхати без нас. У нас відправлення в тридцять п'ять хвилин, а зараз п'ятнадцять. І ось поки що не бачимо нашого автобусу. Так, а ось і наш автобус. Заходимо, здаємо багаж. Коли виїжджаємо з міста, та й взагалі по Іспанії, ось бачите, кустик був, ось о кустик, ось о. Багато де проміж дорог знаходиться прям лінія цих кущів. А ці кущі все літо квітнуть. Ось о рожеві квіточки, ну і білі, білі теж є. Тому, ну, прикольно вони зробили проміж дорог, висадили прям багато кілометрів таку роздільну смугу з кущів, які квітнуть. Це дуже приємно, коли ти їдеш, наприклад, туди. І ось дивіться. Оно ті кущі якраз по центру зліва. Їх дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато. Ох, як мені ці локації нагадують гру Forza Horizon п'ять. Отак притопив і кущі збиваєш, забори збиваєш, а тобі накидують бали, бонуси за це.
Нарешті ми добрались до міста Лагос. Це Португалія, це перше місто, яке взагалі для нас відкрилось в Португалії. Зараз ми будемо прогулюватись. Тут не з- е, видатних місць як такових немає, там десь якась е, храм, якийсь десь стовп або якийсь камень, ка- камінчик. Але тут круті пляжі, тому ми подивимось, яка тут водичка, які пляжі. І я пофотографую, взяв фотоапарат і по- спробую сфотографувати щось, зробити класне е, на цих пляжах, де є скелі і так далі. Це наш готель, ось так він виглядає. І ми живемо на потолку. Коротше, тут місць для фото просто море. Виходячи з готелю, ми одразу зустрічаємо лагуну з яхтами, з не нашими. І оце я прям слюнки в мене. До речі, зараз плюс двадцять п'ять. Не жарко, тут океан. А який тут океан, Галя?
Атлантичний.
Атлантичний океан, Галя каже. Тому тут доволі так прохолодно. І навіть якщо сонце палить, то, то тут прохолодно завдяки Атлантичному океану. Так, йдемо по пляжу. Вже двох е- руськомовних почули. Йшли нам назустріч. І що хочу відмітити, те, що на березі тут. Це затока штучно зроблена. Сюди заходять кораблі у лагуну, щоб там десь підкраситись, підремонтуватись. І тут на березі, як ви бачите, вже дуже багато, багато, багато. Прям на кожному кроці стоять Рекламні будочки, які заманюють вас на те, щоб ви прокатались з ними на лодочці в якусь дивовижну лагуну. Але ми самі, як то кажуть, з усами, і ми сходимо самі туди пішки. Нехай це дві години буде, три, але ми туди самі прийдемо. Друзі, от я йду з Галею. І начебто зараз е, там четверте чи шосте, вже загубився в даті. Коротше, початок е, вересня, перші числа. І тут якось, ну, південь Португалії повинно бути, ну, жарко. Але я йду і думаю, як би мені вітровку, вітровку накинути або якусь кофтиночку, бо якось прохолодно. І я не, не можу зрозуміти, чи це я старий такий став, чи, чи що взагалі відбувається. Не можу зрозуміти, що відбувається. Тому що, наприклад, на цьому ж е, полюсі, на, цієї, на, на цьому ж меридіані знаходиться е, і начебто і Рим, е, і всякі інші такі гарячі міста, які там і по сорок, і е, сорок п'ять може бути градусів до п'ятдесяти тепла. Але зараз, ну, щось, ну, взагалі холодно, наче ми десь тридцяте вересня вже. Отак прохолодненько. Не можу цьому дати ніяку, ніяке пояснення. Я вже бачу пляж на тій стороні пірса. Прогулянки. Не знаю, то що, маяк? Але він маленький якийсь. Атракціони на катер. Гусінь прив'язалась, як гусінь, кожен за лодочку. І отак, як гусінь, і плавають. Так, є видатне місце, оце ми подивимось, що це. І є видатна вода. Вона така чистенька. У мене в крані хуже. Ну, це вражає, да. Мене, мене це вражає. Тут ми маємо Форт Бояр на мінімалках. Зараз напишу, що це.
Это хрущ, это хрущ! Вперше в житті побачили крабів. А ну давайте вам покажу поближче. Вони прямо усі тут на стінці сидять. Ось, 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 він побіг, побіг. Ага, от, от. І воно вони теж їх багато, наче таракани. Цікаво. Ніколи не бачив такого в житті. І вони прямо так засіли усі, чорненькі такі. Ту-дум. І повзають. А якщо їх зажарить, цікаво. До речі, тут така вода, що видно на дні, хто втопився, хто не втопився. Та ти що? Я вражений просто. Є вказівники, що іноді бувають обвали, а нам туди пройти серед скель, і там повинен бути крутий пейзаж для фото. Я ж не зря тягаю за собою фотоапарат. Трохи є людей, фоткаються всі в норах. Навіть є люди, які живуть тут. Воно, під зонтиками. Так. Чайка. Тарілочниця прилетіла. Там є якийсь проход темний. Але отут прикольно так пофоткатись. Так, Галя робить круте фото.
Щось в цьому є. Так, ну спробуємо. Я думаю, зверху нічого не впаде. Тут каміння. Так. В калюжу вступив. Вау, тут цікаво прям. Прям тут фоточки можна робити. Тут же. О, тут дійсно круто. Дивіться.
Y yo no me tiemblan la mano, loco. Da igual, no subo quieto.
Так, хтось освічився. Вона сказала да. Була дуже романтична музика, я наспівував. Хто замовляв алоє з людський зріст? Будь ласка, забирайте. Так, ну що, ми трохи змерзли, тому що ми вділись не дуже. Тому ми зараз йдемо, перекусимо щось і додому. А завтра вже будемо гулять, нагулювати. Знімати для вас усе, що ми бачимо. Отаку картину ми наблюдаємо по всьому місту. Дуже чисто. Ліхтарі всі стоять. Садочки такі. Отже, без всяких викрутасів. Простенько і так приємненько. Ну, знаєте, без нагоро... на, нам, цього, нам нагромождення. Коротше, десь все приблизно так. Я так розумію, що це місто на півдні Португалії, воно тут дуже багато пенсіонерів.
Тому, скоріш за все, це як у нас в Україні Крим або Бердянськ, куди усі їдуть відпочити і зустрічати старість на березі чистого лазурного березі, берегу. Чисто хотів сказати море, але тут не море, а океан. Ще трохи покажу вам вулиці нічного міста і будемо йти додому. Те саме відчуття, коли ти зробив асфальт. Ну як асфальт, ото асфальт. А тут поклав камінчики чорні і білі. І це років на п'ять, на десять. І не треба робити вже тобі повторні якісь фарбування дорог, щоб робити відкати. Тому просто поставив камінчики на п'ять років і ніяких відкатів. Ніяких. Просто поставив і забув. Може, ви скажете, не можеш, Вітя, ти заробляти на відкатах. Але тут просто поставили і забули. Навіть питання не підіймається. Якщо там камінчик розбився, замінив все. Просто я дивлюсь на такі речі, і в мене серце напрягається, тому що я бачу, як тут все роблять, і, ну, я, ну, може вони якось і відмивають гроші, але ну, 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 не, не так явно, як в нас це робили і роблять в Україні. Дивіться, знову поклали. Все, ні фарбувати не треба, не треба тендери. Поставив, все, забув. Ой, на деревах усюди квіти, червоненькі, біленькі. Гуляєш, насолоджуєшся.